Бадмінтон не належить до основних видів спорту на Закарпатті, та все ж має своє стабільне коло прихильників. Зокрема, вони помітні в Ужгороді та особливо в Ужгородському районі.
На даний момент сьогодні найбільше розвивається в Ужгородському районі, зокрема в Холмківській Д Ю С Ш діє відділення з бадмінтону. Ми маємо декілька шкіл, які також культивують по району, це в Шишлівцях, в Холмку, в Коритнянах, в Концові.
Свідченням сказаного стало й представництво в цьогорічному чемпіонаті області. На змагання з'їхалися представники і чоловічої, і жіночої статей.
Кількість учасників дітей приблизно сорок учасників, а також ще окремо буде група у нас дорослих, парна категорія, приблизно шістнадцять учасників. Віковий діапазон від дві тисячі чотирнадцятого року і молодшого народження і до старших, до старших чоловіків та жінок.
На змагання спортсмени ставили заземлені цілі і прагнуть прогресу в грі.
Я ходжу шість місяців з серпня. На це змагання я прийшов, щоб перевірити свої сили. Саме для мене мені подобається грати ракеткою, м, такі ігри на рахунок. Досягти хотів би, можливо, змагань більш масштабних.
Чемпіонат області мав формат відкритого турніру. Зокрема, в бадмінтонних баталіях брали участь представники Львівщини. Серед них були й уже титуловані спортсменки.
Бадмінтон – це моє хобі. Е, Я дуже люблю займатися ним. Дуже добре, то, що ми їздимо по різним містам, займаємо добре місця, медалі здобуваємо, грамоти. Я займаюся бадмінтоном десь два або три роки вже і здобула десять медалів і одну, один кубок.
Формат відкритого турніру посилив конкуренцію на змаганнях і більше сприяв індивідуальному прогресові бадмінтоністів.